Кременчук відбирає шайбу в чужій зоні. Зараз сирена має пролунати. І ось вона лунає. Другий період завершено. Так, там назріває конфлікт біля воріт Кривбаса. Дуже серйозний конфлікт. Ох, який агресивний, який агресивний новачок Кременчука. Віталій Кирющенков. Там все ж таки хтось когось вдарив. Валентина Алексюка зараз б'є Денис Ісаєнко. Кирющенков скинув краги, Катрич проти нього. Вчепилися бійці. Кирющенков, Катричу два, три, чотири удари в голову. Катрич тримається, як досвідчений у цій справі хлопець. Кирющенков дуже активно правою рукою працює. Катрич намагається не відставати. Зараз у клінчі суперники ліву руку включає Катрич, трибуни аплодують. Але схоже, що тут нічия. Кирющенков застосовує вже бійцівський прийом. Нічия у цьому поєдинку, нічия, тому що обидва впали водночас на лід. Ну і обидва суперники гідні один одного. Зараз отримують свої штрафні хвилини. Обійми справедливі двох справжніх бійців, справжніх хокеїстів. Подякували один одному за це задоволення. Ну і тут ви бачите, з чого все почалося. Гніденко по ключці вдарив е- Черепанова.